Сьогодні у випуску: в сезон застуд медики Стрийщини розповіли про лікування антибіотиками. На Стрийщині шукатимуть поховання гетьмана Івана Виговського. У Стрийському карітасі для потребуючих оновили гардероб та взуття по сезону. Деталі далі. З настанням холодів зростає кількість хворих на грип та застуду. В області на сьогодні підтверджено майже 10 тисяч випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Здебільшого хворіють діти. В стаціонарі колишньої Стрийської районної лікарні кількість маленьких пацієнтів зросла приблизно на третину.
Це, скажімо, такий сезонний період. Кожного сезону у нас така ситуація відбувається.
Вірусні захворювання і грип лікуються власним імунітетом людини. Лікування ж антибіотиками необхідно, якщо доведено виникнення бактеріальних ускладнень. Якщо без антибіотиків, інфекція може стати хронічною або ж розвиватись далі.
Мета призначення антибіотиків – це лікування бактеріальної інфекції. Тобто такі захворювання, як гострі респіраторні захворювання, грип, просто біль в горлі – це зазвичай інфекції, які викликаються вірусами. А антибіотики на віруси не діють.
У разі недуги варто звернутись до сімейного лікаря. Лікування антибіотиками проводиться тільки після підтвердження такої необхідності.
Тільки лікар може визначити, який саме клас антибіотиків підходить даному пацієнту, дозування антибіотика, спосіб прийому, а також тривалість прийому антибіотика.
Варто зауважити, самолікування застуди антибіотиками, їх неправильне застосування не тільки не приносить користі, а й може привести до того, що організм звикає до дії препарату. І з часом ліки перестають бути ефективними. Цей стан називається антимікробною резистентністю.
Це такий стан, коли антибіотики не діють на бактерії, тобто вони їх не вбивають. І бактерії припиняють бути чутливими до антибіотиків.
Наступний прийом антибіотика можливий не частіше, як за 3 місяці, адже саме стільки часу необхідно організму для відновлення.
Після прийому антибіотиків зазвичай ми можемо приймати пре- та пробіотики, також це правильне харчування, рух, рух – це наше життя. І такі сон також такі загальні рекомендації.
Тож у сезон застуд медики наголошують, найкращим рішенням залишається консультація з лікарем, який визначатиме оптимальне лікування, необхідність застосування антибіотиків у кожному конкретному випадку і допоможе уникнути небажаних наслідків. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.
Пошуки поховання гетьмана Івана Виговського розпочнуть у селі Руда, що на Стрийщині. Прах шукатимуть за допомогою спеціальних радарів, які можуть виявити поховання на глибині до 15 метрів під землею. Ділянку площею близько 2 гектарів обстежуватимуть у листопаді. Існує кілька версій про місце поховання гетьмана, але достеменно його місце знаходження досі невідоме. Пошук останків Виговського називають однією з найбільших історичних інтриг України. В соціальному гардеробі Стрийського карітасу оновили одяг та взуття по сезону. Отримати таку допомогу можуть внутрішньо переміщені особи та місцеві з вразливих груп населення. Отримати одяг можна в Стрию на Болехівській, 27, в приміщенні художнього училища у будні з 10 до 14 години. При отриманні одягу з собою потрібно мати документи, що підтверджують вразливість, або ж довідку внутрішньо переміщеної особи. У п'ятницю 25 жовтня у Стрию хмарно з проясненням, без опадів. Вночі плюс 2, вдень 14 градусів тепла.